Всім привіт! І так, в нас шоу Майстер-шеф, кулінарний челендж. Мася приготувала минулого разу все дуже добре, і сьогодні вона буде пробувати вс- блюда наших учасників і скаже, яке блюдо їй більше сподобається, а який учасник сьогодні нас покине. Кожного була умова, вона схована в записці, з яких продуктів і як не потрібно готувати. Сашка, зараз подивимось, що тут є. Не можна використовувати спаржу, жарити на грилі і червоний перець. Що ти, Сашко, приготував? Я приготував смачний кекс шоколадний. Угу. Зараз подивимось, що це в тебе за кекс такий гарний. Зараз Мася його скуштує. Ну, Мася, пробуй. М, дуже гарно пропікся кекс, шоколадний такий смачний, тісто пухкеньке, мені подобається. Молодець, Сашок. Наступний учасник Антошка. Що ж у нього за умова була? Зараз подивимось. Не можна використовувати вогонь, продукти червоного кольору і цукор. Що ж ти приготував? Я приготував смачні вареники на водяній бані з допомогою горілки. Вареники з грибами. Зараз Мася скуштує. Як це можна так приготувати? Щось мені на вигляд здається, що то щось непонятне. Зараз я скуштую. М. Один вареник якийсь недоварений, інший, здається, що переварений. Ні, мені не подобається це блюдо. Ну, Антошка забирає. Наступний учасник Пуся. В неї які були умови, зараз подивимось. Так. Не можна використовувати молоко, борошно і м'ясо говядину. Говяже м'ясо, так. Що ж ти приготувала? Курячі, таку курячу ножку і запекла картоплю з укропом.
І з чесничком. Зараз Мася спробує таке блюдо. Тримай, Мася, скуштуй. М-м, Курочка дуже соковита, зі спеціями, гарно промаринована. М-м, картопля з кропом просто чудова. Мені сподобалось це блюдо. Молодець, Пусь. Бімка, що в тебе? Яка страва? Я готував штрудель з яблуком, бо мені не можна використовувати курятину, моркву і сіль. Угу. Так, штрудель з яблучком. Одне для Масі, одне іще для Бімки, да? Щоб і він скуштував потім. М-м. Оце смакота, ще б чайочку. Хрустке, гарне тісто, смачне, з цукром і з яблуком. Як я люблю, мені сподобалося це блюдо. Дуже гарно і дуже смачно. Так, наші учасники струнко. Майстер-шеф чекає своїх переможців. Так, Мася, обирай, чия страва тобі сьогодні не дуже сподобалась. Серед всіх страв мені найбільше сподобався штрудель, а найменше це ось ці незрозумілі вареники. Тому, Антошка, ми з тобою прощаємось. До побачення. Бувайте, до нових зустрічей. Та я так варив, що аж опікся. Бувайте.